Так, вставляю лампочку M1, нова серія Infolight і стара серія Infolight S3. Цоколь H11, Ford. Це Ford Kuga у нас. Kuga Escape. В лівій фарі S3 у нас, в правій M1. Значить, якщо у нас небо дає 2600, коротше, буду міряти те, що максимально. От. Тут 15-16 тисяч люксів. То M1, ну, в принципі, те ж саме. Хоча трошки-трошки яскравіше, 17 тисяч люксів. То, якби, як бачите, великої різниці немає.